Друзі, привіт! Сьогодні у мене класика – це пляцок з вишнями шварцвальд. Особливий він тим, що начебто дуже просте поєднання, але водночас виходить неймовірно ніжно та смачно. У ньому ніжні шоколадні коржі, легкий вершковий крем і соковиті вишні, які надають аромату та смаку. Обов'язково спробуйте! Отож, розпочинаємо із приготування бісквіту. До просіяного борошна додаємо какао, розпушувач і перемішуємо. Окремо білки збиваємо в піну, додаємо цукор і збиваємо до утворення пишної густої маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тепер додаємо сухі інгредієнти і перемішуємо лопаткою ось такими рухами знизу до гори, щоб білкова маса не осіла. В результаті виходить таке пишне пінисте тісто. Викладаємо тісто у форму і випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий бісквіт охолоджуємо у формі, тоді виймаємо і зрізаємо плівочку та розрізаємо на 3 рівних коржі. Тільки подивіться, які пухкі та м'якесенькі виходять ці коржі. Далі приготуємо вишневу начинку. Для цього нам потрібні очищені від кісточок вишні і додаємо до них цукор та перемішуємо. Далі проварюємо вишні у власному соці 5 хвилин після закипання і відсіджуємо, щоб забрати зайву рідину. Для цього рецепту підходять також і морожені вишні, тоді їх треба готувати одразу з морозилки. І залишилось приготувати крем. Для цього крему використовуємо крем-сир, додаємо до нього вершки із жирністю не менше 30%, цукрову пудру і це все збиваємо до утворення стійкої пишної маси. Тут важливо не перезбивати крем, щоб він не розшарувався. Коли все готове, збираємо пляцок. Коржі просочуємо сиропом, який залишився від вишень. На кожен корж рівномірно викладаємо крем, а також викладаємо вишні. І далі все повторюємо. І відправляємо пляцок просочитися у холодильник щонайменше на 6 годин. Зверху посипаємо подрібненим шоколадом і можемо насолоджуватися.